Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Полісся проводитиме номінально домашні матчі Ліги конференцій сезону 2025-26 у Словаччині. Кошицька футбольна арена повідомила про початок співпраці із житомирським клубом на наступний сезон. Нагадаємо, у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій Полісся зіграє із переможцем пари Борац Баня Лука Санта Колома. Перші зустрічі команд пройдуть 24 липня, матчі відповіді 31 липня. Полтава має заборгованість у кілька місяців перед футболістами, повідомляє «Спорт-Арена». Полтавський клуб повинен врегулювати це питання для участі в УПЛ. Раніше повідомлялося, що Полтава гратиме домашні матчі УПЛ на стадіоні «Зірка» в Кропивницькому. У структурі київської «Оболоні» відбулися кадрові зміни. Клуб попрощався з одним із тренерів першої команди Миколою Гібалюком. Фахівець залишив команду слідом за Сергієм Шищенком. Гібалюк приєднався до пивоварів у вересні 2024 року і встиг провести разом із командою 25 матчів. У клубі подякували Миколі за спільну роботу і побажали нових звершень у тренерському шляху. Хто саме увійде до нового штабу, поки невідомо, однак найближчим часом «Оболонь» має оголосити про оновлення тренерського складу. Металіст 1925 оголосив про призначення нового головного тренера. Керувати командою відтепер буде 38-річний Младен Бартуловіч. Контракт із наставником підписано строком на 3 роки. До тренерського штабу нового головного тренера увійшли Олександр Чижов, Сергій Долганський, Максим Цвіренко, Андрій Полунін, Андрій Шабалін та Валентин Єрмак. Буковина оголосила про призначення Сергія Шищенка на посаду головного тренера команди. Контракт із 49-річним спеціалістом розрахований на 2 сезони. Останнім місцем роботи Шищенка була «Оболонь», з якою він розірвав контракт за обопільною згодою сторін. Буковину Шищенко вже очолював у першій половині сезону 2016-17. Чернівецька команда завершила поточний сезон на 7-му місці у турнірній таблиці першої ліги та не змогла підвищитися у класі. Буковина оголосила про підписання контракту із лівим захисником Тарасом Саківим. Угода між 27-річним футболістом та чернівецьким клубом розрахована на 2 роки. У складі Буковини Саків виступатиме під 4-м номером. Тарас став першим новачком чернівецького клубу у літнє трансферне вікно.
27-річний лівий захисник із січня 2023 року виступав у складі Карпат. У складі львівського клубу у сезоні 2024-25 Тарас зіграв 7 матчів та забив один гол. Взимку була у ЗМІ інформація, що Саків був переведений до молодіжного складу Карпат. У другій частині сезону захисник не виступав за львівський клуб. Повідомлялося, що такий крок викликаний тим, що гравець не дав згоди на дострокове розірвання контракту, термін якого спливав у червні 2025 року. Буковина підписала контракт із Нікітою Федотовим. Нікіта Федотов – голкіпер. Контракт підписали на 2 роки. Гравець виступатиме під 70-м номером. Футболіст дебютував у дорослому футболі у складі Житомирського Полісся. На початку сезону 2023-24 був гравцем ФК «Юкси», у складі якого за 2 роки зіграв 50 поєдинків. Також у кар'єрі Федотова були аматорські перемога з Дніпра та іспанські клуби Монтіхо і Понфарадіна. Чорноморець підписав контракти з правим вінгером Миколою Когутом та його братом Іваном, який грає на позиції лівого півзахисника. Повідомляється, що угоди з 26-річними братами розраховані на 2 роки кожна. Також до команди з Одеси приєднався лівий захисник Олександр Осман, який виступав у минулому сезоні за Оболонь. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Раніше брати Когути вільними агентами пішли з лівого берега після 2 років у команді. Вони виступали за клуб з липня 2023 року. За цей час Микола провів 48 матчів і відзначився двома голами, а Іван забив теж два голи у 46 зустрічах. Осман зіграв 10 матчів за Оболонь у сезоні 2024-25. Результативними діями не відзначався. Металіст 1925 оголосив про перехід п'ятьох гравців. До команди приєдналися Іван Калюжний, Олександр Мартинюк, Ілля Крупський, Євген Павлюк та Денис Антюх. 27-річний Іван Калюжний – опорний півзахисник. Минулого сезону виступав за Олександрію. На його рахунку 28 матчів, 2 голи та 2 асисти. 23-річний Олександр Мартинюк теж грав за Олександрію. На його рахунку 30 матчів, 2 асисти. 20-річний правий захисник Ілля Крупський до цього виступав за Ворсклу. Він відзначився двома асистами у 27 поєдинках. Також за Ворсклу грав 22-річний правий захисник Євген Павлюк. На його рахунку один гол у 21 матчі. 27-річний Денис Антюх – правий вінгер. Він перейшов з Зорі. На його рахунку 16 матчів, один гол та 5 асистів у минулому сезоні.
ЛНЗ оголосив, що клуб покинули відразу 8 футболістів. Черкаську команду залишили Віталій Бойко, Олів'є Тіль, Герман Піньков, Владислав Наумець, Петро Стасюк, Дмитро Топалов, Бені Макуана та Олександр Якименко. Повідомляється, що з Бойком та Тілем було домовлено про дострокове розірвання контрактів, які були чинними до завершення 2025 року. У Пенькова та Наумця сплили контракти. Стасюк грав на правах оренди з Оболоні. Також сплила орендна угода Топалова з Шахтаря. Його контракт з гірниками розрахований до завершення календарного року. Макуана грав на правах оренди з Полісся. Угода була розрахована до 31 грудня. Бойко приєднався до команди у січні 2023 року та загалом провів за неї 48 матчів. Тіль грав за ЛНЗ з лютого 2024 року. На рахунку Пенькова один матч у чемпіонаті України у сезоні 2024-25. Наумець був у команді з літа 2023 року. 26-річний півзахисник у сезоні 2024-25 зіграв 17 матчів у футболці черкаського клубу. На його рахунку один забитий м'яч. У Топалова два голи у 17 матчах, у Макуани один забитий м'яч у 6 зустрічах. Якименко за першу команду не грав. Полісся оголосило про трансфер форварда Олександра Філіпова, який нещодавно залишив Олександрію. Контракт з 32-річним українцем розрахований на 2 роки. У сезоні 2024-25 футболіст забив 10 голів та зробив 2 асисти у 28 матчах за олександрійську команду. Перехід гравця відбувся на правах вільного агента. Новий наставник Олександрії Руслан Ротань вже працював із Філіповим в Олександрії, тому саме він його і забрав до житомирської команди. Новачком «Зорі» став 23-річний центральний захисник Боснії і Герцеговини Андрія Яньїч. Деталі та термін контракту не розголошуються. Футболіст розпочинав кар'єру у структурі клубу «Звєзда», де провів понад 130 матчів на різних рівнях від юнацьких команд до основної. Останні два сезони Яньїч виступав за боснійський «Раднік», у складі якого зіграв 52 матчі, забив 6 м'ячів та записав на свій рахунок одну результативну передачу. Український нападник Артем Бєсєдін вирішив продовжити контракт із клубом «Артіс» із Брно. Раніше команда називалася «Лішень», який виступає у другій лізі Чехії. Команда нещодавно була перейменована. 29-річний форвард хоче допомогти чеському колективу піднятися у вищий дивізіон у наступному сезоні. Цитата: «Ми обговорили різні нюанси і дійшли до того, що продовжили контракт ще на один рік. Дуже б хотілося, щоб Артіс вийшов у вищий дивізіон. Я віддам усі сили, щоб допомогти команді вирішити це завдання, а далі буде видно», сказав Бєсєдін. Артем приєднався до клубу у січні. Він відіграв за команду 8 поєдинків і забив один гол.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що «Динамо» може підписати вінгера Колоса Владислава Велетня. Цитата: «За моєю інформацією, Велетень в полі зору того ж «Динамо», вихованцем якого він є. «Динамо» в міжсезоння збирається посилити дві позиції. Вони шукають лівоногого центрального захисника на підміну для Михавка або для повноцінної заміни у випадку трансферу Тараса, а також лівого вінгера. Щодо вінгера, то кияни ведуть перемовини з іноземцями. Але наскільки я знаю, якщо не зможуть домовитися з певними іноземцями, то можуть цілком звернути увагу саме на Велетня, сказав Бурбас. 22-річний Велетень у сезоні 2024-25 забив 4 голи та зробив 5 асистів у 27 матчах за Колос. На молодіжному Євро 2025 він зіграв за українську збірну в одному із трьох матчів, у якому віддав гольову передачу. Новачок АПЛ Сандерленд готовий піти на зустріч київському «Динамо» у питанні ціни за нападника Владислава Ваната. Про це повідомляє Макрем Ньюс. За інформацією джерела, український грант відпустить свого 23-річного форварда приблизно за 21 мільйон фунтів стерлінгів або 25 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що біло-сині хочуть зберегти Владислава на період кваліфікації Ліги чемпіонів. У сезоні 2024-25 Ванат записав на свій рахунок 21 гол та 9 асистів у 45 матчах «Динамо» в усіх турнірах. Він другий рік поспіль став найкращим бомбардиром УПЛ. Нагадаємо, що у складі Сандерленда вже є український форвард в особі Назарія Русина, проте англійці мають намір продати його. Як повідомляє Футбол 24, тренерський штаб першої команди «Динамо» вирішив переглянути талантів юнацької команди на літніх тренувальних зборах. Тож свій шанс отримають В'ячеслав Суркіс, Владислав Захарченко, Кирило Осипенко, Дмитро Кримчанін та Роман Саленко. Щодо того, чи поїде на збори з командою нападник Матвій Пономаренко, поки остаточної інформації немає. Але вже цих гравців було помічено у розташуванні основної команди. Вже 30 червня біло-сині вирушать на навчально-тренувальний збір до Австрії, який триватиме до 19 липня. Центральний захисник «Шахтаря» Став Лемкін, який у сезоні 2024-25 виступав на правах оренди за Макабі Тель-Авів, погодив особисті умови контракту з Твенте, повідомляє Йнет. За даними джерела, попри бажання ізраїльського клубу зберегти гравця у своєму складі, 22-річний футболіст вирішив перейти у Твенте, з яким вже погодив умови контракту. Невдовзі ізраїльтянин має офіційно підписати чотирирічний контракт з нідерландським клубом. У середу футболіст має прибути до Нідерландів для проходження медогляду. Стверджується, що футболіст має пропозиції від трьох клубів – Твенте, Макабі Тель-Авів та Колорадо. Але з самого початку схилявся до переходу у Твенте.
Хоча нідерландці зробили гравцю найменш вигідну фінансову пропозицію. Нагадаємо, Лемкін приєднався до Шахтаря з Хапоеля Тель-Авів в липні 2023 року за 850 тисяч євро. Цього сезону він відзначився одним асистом у 28 матчах за Макабі Тель-Авів, виступаючи за ізраїльський клуб на правах оренди. Контракт ізраїльтянина з українським клубом розрахований до літа 2028 року. Лондонський Челсі може подати до суду на українського вінгера Михайла Мудрика через його допінговий скандал. За словами британського юриста, це буде доволі рідкісний випадок в історії футболу, але таке право у клуба є. Зазначимо, що у 2004 році тодішній гравець Челсі Адріан Муто отримав семирічну дискваліфікацію за вживання кокаїну. Згодом пенсіонери відсудили у румуна 17 мільйонів євро компенсації. ПСЖ близькі до завершення трансферної угоди щодо захисника Борнмута Іллі Забарного. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, французький клуб надіслав оновлену пропозицію Борнмуту і вийшов на фінальну стадію перемовин. Очікується, що сторони досягнуть остаточного порозуміння після наступного раунду переговорів, який відбудеться вже незабаром. Повідомляється, що ПСЖ надіслав Борнмуту другу пропозицію щодо Забарного у розмірі 55 мільйонів фунтів стерлінгів. Орківський голкіпер ПСЖ Матвій Сафонов став героєм обговорень після своєї різкої реакції на можливий трансфер українського захисника Іллі Забарного. ЗМІ зараз активно пишуть про переговори між гравцем Борнмута та паризьким грандом. Проте позиція голкіпера країни 404 виявилася дуже агресивною. Цитата: «Я думаю, що не треба вірити ЗМІ про цей перехід. Треба вірити тільки тій інформації, яку дає клуб, всьому іншому не треба вірити. Ви взагалі не впевнені в цьому трансфері. Кому потрібен той українець? ПСЖ і без нього добре грає. Нехай сидить у своєму Борнмуті і далі розмовляє на мові», сказав Сафонов.